Григорій Савич Сковорода. Григорій Савич Сковорода – поет, композитор, мандрівний філософ та професійний музикант. Його творчість стала підсумком найвищих досягнень давнього українського письменництва та композиторства і донині має великий вплив. Значну роль у житті та творчості Сковороди мала саме музика. Вона була його вірною супутницею. З нею пов'язані всі основні етапи його творчості і діяльності. Народну пісню філософ вважав за засіб пропаганди волелюбних ідей, заклик до чесного трудового життя, до морального самовдосконалення.
Народився Григорій Сковорода 3 грудня 1722 року в селі Чорнухах на Полтавщині у родині спадкових козаків. Він був надзвичайно музично обдарованою людиною. Все життя він не розлучався із народною піснею, майстерно володів як народними, так і ненародними музичними інструментами, такими як сопілкою, флейтою, скрипкою, лірою, бандурою та навіть гуслями. Також вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови.
Виняткові музичні здібності, досконалий слух, чудовий голос, володіння багатьма інструментами, які ви вже почули, талант композитора і педагога були засобом передавати філософію буття і світобачення, сутність якого називаємо нині національною бароковою традицією, що, власне, визначає засади українського музичного бароко.
Філософію він сприймав як найдосконалішу музику. Він навіть власні поезії називав досить музично – сонатами, піснями, симфоніями, а слово звучало для нього як мелодія. Його вважали праведником, котрий зцілює піснями і чарівною грою душевні рани одиноких, знедолених та убогих людей. Бо за його розумінням музика промовляє до душі нашої, він бачив у ній джерело думок вдячних і спосіб узагальнення світу.
Епіцентром музичного світу Сковороди є його найвідоміша збірка «Сад божественних пісень».
Адже сад Сковороди розкриває насамперед буденний світ, красу природи і почуття людини, її переживання, радості та скорботи, буденні клопоти і філософські роздуми. Можливо, таким уточненням назви збірки він визначив сутність української музичної культури та її духовне призначення від симфонії літургій до побутової пісні.
Перед смертю поет і філософ заповідав поховати себе на підвищенні біля гаю, а на могилі зробити напис, який зараз відомий на всю Україну: «Світ ловив мене, та не спіймав». Таким чином, Григорій Сковорода ще раз заявив про свою відданість духовному спасенному життю перед земною суєтністю і марнотою. Помер Григорій Савич Сковорода 9 листопада 1794 року в селі Пан-Іванівці. Нині це село Сковородинівка на Харківщині. Не можна не згадати подію, яка трапилася 6 травня цього року, коли російська ракета влучила у Національний музей Григорія Савича Сковороди, що знаходився якраз у селі Сковородинівка. Багато експонатів було вивезено заздалегідь. На жаль, сама будівля музею була повністю знищена, але могильна плита та пам'ятники відомому поету та філософу не постраждали. Це є доведенням того, що українців та українську культуру ніяк не можна знищити ні ракетами, ні будь-якою іншою зброєю.
Цікаві факти. Одягався він пристойно, але просто. Їжу мав, що складалася з трав, плодів і молочних приправ, споживав її ввечері після заходу сонця. М'яса та риби не їв не через марновірство, а із своєї внутрішньої потреби.
Для сну виділяв свого часу не більше 4 годин на добу. Вставав до зорі і, коли дозволяла погода, завжди ходив пішки за місто прогулюватися на чисте повітря і в сади. Всім відомо, що мислитель все життя був самотнім, але не всі знають, що він був закоханий і навіть хотів одружитися, але не зміг. Прагнення до свободи переважило, і він покинув наречену прямо на весіллі, тож залишився самотнім.
Також є цікавими дві версії про те, що якось імператриця Катерина II запросила філософа до палацу. Перша версія. Коли увійшла до прийомної зали, всі присутні, окрім Григорія Сковороди, вклонилися. Цариця запитала, чому він не вклоняється повелительці. Філософ відповів: «Не я бажав вас бачити, це ви хотіли на мене подивитися. Як же ви мене роздивитесь, коли я буду зігнутий удвоє?» Та друга версія. Через свого поручника Потьомкіна вона послала Сковороді запрошення переселитись з України в Петербург. Посланець цариці застав Сковороду на краю дороги, де він відпочивав і грав на флейті. А недалеко від нього паслася вівця того господаря, в якого філософ затримався. Посланець передав йому запрошення цариці. Але Сковорода просто і спокійно, дивлячись в очі посланцеві, заявив: «Скажіть цариці, що я не покину України. Мені флейта і вівця дорожчі царського вінця». З цього можна зробити висновок про незалежність, незламність, вольовий дух, непокірність навіть імператриці, великого українського філософа Григорія Савича Сковороди.
Григорій Савич Сковорода як поет, композитор та професійний музикант збагатив музично-поетичну творчість новими темами, мотивами та образами. Музична мова більшості його пісень тяжіє до народно-пісенного мелосу. Водночас його пісні знаменують собою народження нового жанру – пісні романсу, тобто сольної пісні з інструментальним супроводом. Він був новатором-гуманістом, який у пісенному жанрі багатогранно відроджував духовний світ людини. Підтвердженням певної традиції виконання пісень Григорія Савича Сковороди з інструментальним супроводом існує безліч прикладів. Один з них – це філософсько-сатиричний кант «Всякому місту звичай і права», який увійшов до найвідомішої збірки Григорія Савича Сковороди «Сад божественних пісень». Це класичний зразок соціальної сатири в давній українській літературі, і тому ми пропонуємо вам послухати його у нашому виконанні.
Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прудкий, той з Дім свій на новий манір, інший гендлює візьми перевір. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Тож бо зневажив страшну її снар той, в кого совість, як чистий кришталь.